Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love, і сьогодні ми оглядаємо ось такий ексклюзивний набір Lego Ninjago, який має вийти лише у серпні, але в Україні він з'явився набагато раніше, під артикулом сім один вісімсот сорок три по Dragon Rising сезон третій, а це саме у нас дракон та мех Роуга. На нашій коробці ми можемо бачити, окрім чотирьох мініфігурок дракона та мех, спойлери, одна з мініфігурок це у нас Роуг, тобто Jay. Також, окрім Jay, у нас є Арін з новою маскою та новим мечем драконом, яка, який буде з'являтися, окрім того, що в сезоні, ще в декількох маленьких наборах, тому його можна буде дістати доволі такому, ну, дешевому наборі, наприклад, мотоцикл Кая та мотоцикл одного з драгоніонів. Також ми можемо бачити одного з драгоніонів, але вони вже такі синенькі, а не червоні, як в попередніх наборах. І також ще одну мініфігурку, а саме Рокса. Можемо бачити, обидві мініфігурки дракона та Jay мають прапорці, обидві вони є ексклюзивними до цього набору, але, на жаль, є наклейками. Ну, з коробки це одразу і видно. Позаду нашої коробки ми можемо бачити, що у нас є можливість як і зняти, так і поставити мех Jay на дракона. Я все-таки вважаю, що краще розділити дракон та мех, тому що так, якщо навіть гратися цими мініфігурками, виходить окремо дракон може напасти, окремо Jay мех може також напасти на того ж Аріна чи Драгоніана. Тому давайте будемо відкривати нашу коробку. І відкривши нашу коробку, ми можемо бачити нетипову штуку для нових Lego Ninjago і, в принципі, Lego наборів. У нас не паперові пакетики, а пакетики з пластиком. Це, в принципі, можна пояснити тим, що у нас євроінтеграційні стандарти в Україні ще не настільки високі, тому іноді потрапляють на нам ось такі набори з пластиковими пакетиками, і е, вони ще є. І це доволі унікально для цього набору, тому що, наприклад, американська версія, яку показував нам блогер Doug Bricks, вона має уже паперовий пакет і не, і не містить ось цих таких е, е, прозорих пластикових пакетів.
Ми можемо бачити, що набір складається з декількох пакетиків, в кожній з яких є, майже в кожній з яких є міні-фігурки. В першій ми можемо бачити, що у нас є один з головних героїв, це Jay, а також Рокс. І що цікаво, що у Рокса ось така унікальна голова та шляпка йде, як і в Jay, хоча в Jay вона саме синього кольору. Що цікаво, що у Jay у нас одностороння голова, і це є плюсом, тому що з такою шляпкою інша сторона голови буде видно. Тому давайте перейдемо до збірки нашого набору. Як ми можемо бачити, у нас набір розділений на дві інструкції. Перша з інструкцій — це у нас саме робот-мех, і ми будемо зараз будувати цього робота-меха. Як ми можемо бачити, у нас є тут Jay та Рокс, і мені хочеться одразу відмітити зброю Рокса. Це у нас перевидання Урукхай меча з Володаря Перснів, а також хочеться відмітити велику кількість наклейок в цьому наборі. Знову наклейки. Lego не захотіло нам давати принти, але вони дали нам крила пластикові та ось такий е, прапорець, який дається Jay на його плечі, що є унікальною деталлю для саме для цього набору і є ексклюзивною деталлю для цього набору. Також, щодо цього меха, ми можемо бачити, що тут використовуються доволі такі цікаві е, техніки будування конструктора і доволі цікаві ексклюзивні кольори. Тобто у нас є багато ось таких синіх щитів, які були раніше пофарбовані лише у зелений та коричневі кольори, відповідно для Lego Creator три в одному замка, який, ну, от нещодавно вже не виробляється, але був. Також, мені здається, слід відмітити меч нашого Jay, тому що він використовує ось цю таку нову золоту деталь, яка нещодавно теж зустрічалася в самих Lego Ninjago наборах, по-моєму, в Сори Мехі двадцять третього — двадцять четвертого років.
Ну що ж, побудувавши наш мех, ми можемо перейти до побудови дракона. Як ми можемо бачити, по-перше, інструкція набагато грубша, ніж інструкція меха, і кількість деталей, яку ми використовуємо, теж набагато більша. Тому давайте почнемо будувати. Як ми можемо бачити, перших два пакетика – це така основна будівля тіла, ми використовуємо багато наклейок, багато бріків, в принципі, нічого такого незвичайного. Лише відмічу те, що багато деталей були перефарбовані ось такий темно-синій колір, і раніше вони не зустрічалися в цьому кольорі з цими деталями взагалі, що є ексклюзивом поки що для цього набору.
Щодо останніх наших двох пакетиків, ми можемо бачити, що ми зараз тут будуємо, по-перше, голову нашого дракона, що є перевиданням уже голови попередніх років, але це доволі цікавий е, випадок, тому що у нас є багато ось таких жовтих деталей, які є ексклюзивними для цього набору. Також ми збираємо ось такі його лапки та крила.
Ну що ж, зібравши наш набір, ми можемо бачити, ну, по-перше, дракона, по-друге, мех і чотири мініфігурки, одна з яких є ексклюзивом для цього набору, а саме Рокс. Тобто, в принципі, за сімдесят п'ять доларів, тобто три з половиною тисячі гривень, ми отримуємо чотири мініфігурки та дві будівлі. Це непогано, але краще брати на розпродажі чи на якихось скидках, в принципі, як я і зробила. Щодо самих будівель, ми можемо бачити, що дракон є нестандартним, тому що, в принципі, в Lego Ninjago завжди є чотирьохлапі дракони, але які стоять на своїх лапках, або е, двохлапі дракони, які як віверни. Але саме ось такого стоячого чотирьохлапого дракона, е, стоячого сидячого чотирьохлапого дракона у нас ще не було. І це доволі цікава техніка, цікаво, чи вони будуть перевипускати цього дракона через декілька років, наприклад, в Lego Ninjago Legacy, чи, наприклад, в Lego Ninjago Creator Expert групі, як вони зараз випустили два набори Дракон та мех. Це доволі такий цікавий феномен, мені здається, як для Lego Ninjago і для таких, якби, дитячих іграшок. Щодо самих мініфігурок, Рокс у нас виступає ексклюзивом поки що для цього набору. А щодо Арена, Роуга та ось цього Драгоніана, їх, в принципі, можна і зустріти уже і в попередніх наборах, наприклад, Драгоніан Село, де у нас був е- Jay. Щодо Арена та такого привидного Драгоніана, їх можна вже зустріти в інших наборах цієї ж лінійки, наприклад, мех Аріна, який буде коштувати там до тисячі гривень і міститиме як і Рію, так і Драгоніана, так і, і Аріна. А також слід, мені здається, відмітити те, що як і дракон, так і мех, вони доволі такі рухливі, їх можна ставити, там можна класти, наприклад, самого цього меха, ставити його е, на шпагат при бажанні, на руки, на ноги, чи там посадити його на дракона, в принципі. Але також, мені здається, сюди можна, у нас тут на офіційному сайті Lego Ninjago написано, що ви можете приєднати на цього дракона будь-який інший Evo-мех або, в принципі, інший мех е, з серії Lego Ninjago Dragon Rising, до прикладу, там, Сори, Аріна Мех, Коула і Кая, які випускалися як і цього року, наприклад, Аріна, так і попередніх років двох, там Сори, Кая та Коула. Ну що ж, на цьому наш огляд цього ексклюзивного набору усе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!